Сьогодні у нас 31 травня, останній день весни, і ми почали смакувати горохом Spartacus. Почав уже активно наливатися. Смачний, солоденький, добренький горох. Він у мене, як бачите, лежить, я його не підв'язував, не було на то часу, дуже багато роботи. В принципі, можна було його зробити ще раніше, щоб він достиг, можливо, десь навіть тиждень назад уже можна було сміло ним би смакувати. Якби я його довше потримав закритим, а так я його відкрив, він в мене розвивався вже в відкритому ґрунті. Але зато побачив, наскільки він виносливий, сильний, агресивний на фоні інших горохів. Є в мене від іншої компанії горох. Він у мене навіть був подовше під накриттям, але він не такий сильнорослий, не такий агресивний, не такий загружений стрючками. Spartacus дуже мене здивував, дуже мені сподобався. В принципі, мабуть, буду його вирощувати тепер кожного року, нічого більш шукати не буду. Буду садити один Spartacus і буде щастя. Ага, зараз я вам покажу стрючок з горохом. Ось, як бачите, всі горошинки гарненькі, рівненькі, красивенькі. Перевіряв я вже, мабуть, штук 10 стрючків, в принципі, плюс-мінус всі однакові. Може, десь там трішки менше там на одну горошину в стрючках, а так всі рівненькі, вже бачите, величенькі, гарненькі. От такий він горох. Spartacus, компанія Innova Seeds.